Тобто ми для себе вивели е, одну, зважаючи на те, що у нас є доволі багато метрик, котрі ми заміряємо, і е, ну, якщо ми працюємо на шестимісячній, до прикладу, основі, ми говоримо про performance review і checkpoint е, шестимісячний, то ми розуміємо, що у нас не зовсім комфортно дивитися і зашивати в цілепокладання, зокрема, там п'ятнадцять метрик, да, які там для нас важливі. Плюс е, має бути якась єдиний K P I, а, тому що там є е, там різноманітні індикативні метрики, які допомагають нам розуміти, наскільки е, там той чи інший процес виконується, але при цьому всьому мають бути чіткі метрики результату. Е, для нас метрики результату і K P I, на котрі ми дивимося, тобто ми працюємо за системою O K R, цілепокладання на шестимісячний період, і перший наш О завжди в recruiting команді про performance команди. І е, першим пунктом там стоїть це виконання єдиного коефіцієнту перформансу і на recruiter, і на sourcer. Для нас цільовий таргет – це, власне, сто десять відсотків. Е, і зараз я вам розкажу, е, якщо повертатися знову ж таки на цей слайд, е, можна подивитися, що у нас всі майже топ, там не майже, а всі топ-перформери, <clears throat> всі круто в січні виконали ці, е, цю цифру, і е, яким чином, власне, формується ось цей ось final score. Тобто у нас є е, складка, це така матриця, яка допомагає нам порахувати е, єдиний коефіцієнт перформансу. І що ми сюди зашиваємо? Ми зашиваємо е, First H M interview, і ми присвоюємо також вагу, тому що е, ми розуміємо, що для нас важливо, екстремально важливий це якість. Да, тобто якість кандидатів, яких ми показуємо наймаючим менеджерам, це, безперечно, деякі є кількісні показники, і ми взяли, там, що ми хочемо досягати сто відсотків результату від того, котрий ми собі напланували. Плюс десять відсотків, ми розуміємо, це той амбіційний ще такий частина, яку ми додаємо, і глобально ми маємо наш K P I – це досягнення сто десять відсотків єдиного коефіцієнту перформансу і recruiter, і sourcer. Як, яка при цьому всьому, яка вага кожного із тих показників, про котрі ми з вами проговорили раніше?
Ми розуміємо, що якщо у нас у нас не завжди може бути закриття в місяці, і це нормально для нас. Да? Тобто закриття – це волатильна історія, і десь може бути там в період, що в recruiter вдасться закрити п'ять вакансій, а десь може бути період, коли там у нього буде нуль вакансій. І it's okay. Для нас це не смертельно. Да? Ми не толерантні до невиконання таргетів і до відсутності наймів, але ми дивимося не тільки в розрізі одного тижня, а ми дивимося в розрізі місяця і шести місяців. <clears throat> Що ми зашиваємо в єдиний коефіцієнт перформансу recruiter? Ми зашиваємо, власне, кількість hiring manager інтерв'ю, конверсію, тобто виконання цього цільового показника. Ми зашиваємо кількість recruiting інтерв'ю, ми зашиваємо виконання пріоритет, розподілу інтерв'ю за пріоритетністю. Ми дивимося на середнє значення фідбеку від hiring менеджера і фідбеку від кандидатів. І ось оця цифра має становити сто десять відсотків. Як ця цифра, ці сто десять відсотків розподіляється, да? Тобто нам треба якось зрозуміти було, а взагалі, ну, сто відсотків, що кому як належить. І тут ми зрозуміли для себе, що для нас найважливіше, аби у нас була високий, висока конверсія. І для нас сорок відсотків зі ста – це про конверсію, це про те, як ліди, тобто hiring manager інтерв'ю далі рухаються по воронці. І це у нас сорок відсотків. Кількість е, виконання таргету по first H M інтерв'ю, тобто інтерв'ю з наймаючим менеджером, це двадцять відсотків. Знову ж таки, recruiting інтерв'ю – це двадцять відсотків. І тут, якщо пріоритетність дотримана була, то це десять відсотків, фідбек п'ять і другий фідбек також п'ять. І так само, якщо у recruiter не було закриттів і немає фідбеку, то тут ми трошечки перерозподілили відсотки. Може звучати складно насправді, але це працює дуже класно. Е, от. І ще е, наш recruiter може перевиконувати ось цей ось таргет сто десять відсотків і бути топ-перформером. А, за рахунок чого? За рахунок, ми не зашиваємо, типу, must have кількість наймів в конкретний місяць, але при цьому всьому кожен найм, він додає також кількість до цього єдиного коефіцієнту перформансу recruiter. До прикладу, якщо recruiter зробив найм, і цей найм менший був по time to fill, тобто від від сорока днів, то recruiter отримує можливість отримати бонус у вигляді п'яти відсотків до єдиного коефіцієнту перформансу recruiter. Якщо цей найм був зроблений, але він був зроблений довше, аніж за сорок днів, то такий, тоді в такому кейсі recruiter отримує два з половиною відсотки до єдиного коефіцієнту перформансу recruiter. Дуже важливо ще зазначити тут, напевно, що ми працюємо не за бонусною системою. А у нас в компанії виключно ставка, але при цьому всьому от, виконання цих от цілей, воно напряму ефектить на performance review і на, власне, перегляд ставки. А, ось.
Це на місячній основі розраховується?
Так, розраховується на місячній основі, і е, єдиний коефіцієнт саме місячна основа і е, average шість місяців.
Угу.